Шановна громада, е, ну, дійсно, тут в зверненні є декілька питань, на які я можу зразу, в принципі, відповісти. Е, е, перше питання в зверненні про те, що чому не працює громадська рада при прокуратурі області. Е, я вам скажу відверто, на превеликий жаль, ви, видно, не відслідковуєте, оскільки на сайті прокуратури області На сайті прокуратури області вже навіть оновлений склад громадської ради, де увійшли ще сім чоловік. Тому, будь ласка, ознайомтесь, там є представники і правого сектора, і Автомайдану України, і все інше. Тому я думаю, щоб це не було, вас не вводили в оману, громадська рада працює. Засідання відбулося буквально декілька неділь назад. На сайті прокуратури області ви з цим можете ознайомитися. Якщо є питання, будь ласка. Чому прокурор області та його заступники були призначені без громадських слухань? Скажу зразу вам відверто, є відповідні вимоги закону про прокуратуру, в тому числі і нового закону про прокуратуру, який був прийнятий чотирнадцятого жовтня минулого року. І там, на превеликий жаль, можливо, не передбачені громадські слухання при призначенні прокурора. Ну, я маю на увазі по старому закону. Рішення про призначення прокурора області і його заступників це знаходиться в компетенції Генерального прокурора України. Тому якщо є якісь питання до прокурора області, його заступників, будь ласка, бо до прокурора генерального, якщо він буде вважати, що я не відповідаю, або мої заступники не відповідають посадам, буде прийматися рішення і нас просто звільнять. Так що це без питань. Чого попасти не можна? Приймальні дні, і я постійно приймаю людей. По кримінальних справах ви так само знаєте, і суспільство знає в області, що і недавно були реалізації щодо корупційних справ, це і по податківцях, це і по працівниках міліції, по митниках є. На сайті прокуратури області так само інформацію ми вивішуємо. Що стосується навіть звіту за пророблену роботу за минулий рік, скеровується в облраду інформація, вона вивішується і на сайті так же само обласної прокуратури. Якщо більш детально якісь питання є, будь ласка, я дві тисячі чотирнадцятий рік було скеровано тридцять чотири кримінальні справи, в тому числі корупціонерів. сорок одна особа притягнута до відповідальності. Прізвище я зараз різко не скажу, там і начальник Ратнівської міліції, заступник його за отримання хабаря, далі Держкомзем є так само. Тобто всі прізвища я можу, це Волинські. Тому конкретні, конкретні є факти. Ви можете назвати конкретний факт?
Скажіть про спецпідрозділ «Сокіл». Чи притягнений хтось серед них до відповідальності за світлошумові гранати, які були застосовані рік назад?
Значить, по світлошумових гранатах дійсно було проведено службове розслідування е, У В Д, яке дало, що немає е, типу підстав. На сьогоднішній день там е, вноситься в Є Р Д Р. Зараз займаємося цим питанням, я вам кажу відверто.
Е, У мене по Башкаленку зараз немає ніяких проваджень.